Мурахи по шкірі, легке запаморочення та звукові вібрації, які пронизують майже наскрізь. Все це не від седативних препаратів, а від звичайних інструментів медитації. Андрій Козаченко – інструктор-технік, молодший сержант сил безпілотних систем. Він доброволець з 24 лютого 22 року, учасник бойових дій. Був стрільцем стрілецького батальйону ТРО, звільняв від російських окупантів Ірпінь. З початку квітня 22-го року брав участь у захисті та звільненні Харківської області. Близько 10 років тому закохався у звучання дримби, або ще її називають варганом. Старовинний народний музичний інструмент – один з найдавніших інструментів у світі, який добре відомий серед гуцулів. За формою інструмент нагадує підкову, кінці якої видовжені. Від середини підкови до кінців проходить вузький язичок. Метал, з якого виготовляли дримби, повинен був бути доброї якості, щоб вона гарно звучала. Дримба, кажуть, звучить на два голоси. Один із них чують слухачі, а інший – тільки той, хто грає.
Різні матеріали, трішки різні звуки. Є така історія, що вони відрізняються. От як оргскло, вон прозорий пластик, він досить такий тихий, м'який, і я б його такий глухенький назвав, у нього звуку мало. І оце якраз вібрація, я ж його прикладаю до зубів, і я майже не відчуваю цієї вібрації, яка йде від коливання язичка. Тобто, якщо взяти дерев'яний, то він взагалі настільки тихий, що його майже не чутно. Це прям, ну, я не знаю, дитячий, початковий, хто хоче грати, але боїться про свої зуби. Краще все ж таки із практики, із металу робити. Є мідний, є латуніві, є десь у мене, а ось це бронза, це індійський. Ну, вони трішки краще. Але він теж, от саме індійські, вони трішки не гучні, там мало хто вкладає. От, я роблю саме з нержавіючої сталі. Якщо взяти стародавні інструменти традиційної, то їх ковали, їх виковували з металу, прям з прутка гнули, нагрівали багаття, горн, молоти. Я так в такому, скажімо, стилі теж робив інструменти. На початку перші 3 роки знайомства з ними я робив їх з будівельних цвяхів.
Я брав звичайні будівельні цвяхи і робив з них інструменти.
Щоб заграти, інструмент лівою рукою прикладають так, щоб він торкався зубів, правою рукою вдаряють по язичку. Ротова порожнина при цьому служить резонатором. Від зміни положення щік та язика змінюється і звучання інструменту. Оскільки під час гри дримбу міцно притискають до зубів, створюється сильна камертонова вібрація в тілі, і звучить вона у початківців приблизно так.
Що це новоділ, бо рунічні символи, це прям руни скандинавські старші.
Окрім магічного звучання, дримба, за словами майстра Андрія Козаченка, має й оздоровчо-стоматологічний ефект.
Я вважаю, що саме правильно налаштований інструмент своєю вібрацією, передаючи через зубну кістку до ясен, до зубного кореня, цими мікровібраціями, скажімо, викликає це як внутрішній масаж, ніби масаж для зуба, прилив свіжої крові в ротову порожнину. За що цього ясна самі корнева система посилюється, вони стають більш міцні, в тонусі. Колись грав і довгенько не ходив на зубну чистку до стоматологів, у мене зубний камінь сам обсипався. Тобто прям відчуття були, що в рту якийсь пісок з'явився, а там язиком чіпає і всередині десь відвалився зубний камінь.
Дримба допомагала заспокоюватися і під час бойових виходів. Звісно, частіше за все її звучання могло видати позиції військових, та коли зі сторони ворога криє артобстріл, звуки дримби чуло лише в колі тих, хто ці звуки творив.
В деякі моменти, коли були прильоти, і ми були в бліндажі, я з побратимами, у яких був теж мій інструмент, для них я робив, ми трішки грали для заспокоєння і відволікання від того, що з нами відбувається і де ми знаходимося.
Також дримбар запевняє, що варган – один з допоміжних способів подолання симптомів ПТСР та тривожності, які досить розповсюджені як серед цивільних, так і у військових. Тому Андрій провів майстер-клас з дримби у реабілітаційному центрі «Рекавері», де проходять реабілітацію військовослужбовці. Разом з тим показав і інструменти, які часто використовують під час медитації.
Це це теж принцип інструменту варгана, тільки це губний. Це теж з Індії. В'єтнамський, але з Індії. Алкоголь і різні речовини – це саме короткий і, скажімо, легкий шлях забутися.
Вони на цей шлях, і вони доступні. Якщо алкоголь, кожен магазин ідеш і ти забувся на деякий час, хто ти, де ти і навіщо. Саме дримба – це трішки, скажімо, важчий шлях, тому що через музичний інструмент треба все ж таки бажання примусити людину, яка залежна від алкоголю, відмовитись, це вже крок до перемоги над собою, над своєю силою волі і психікою. А якщо є у людини бажання, звісно, цей інструмент може допомогти. Мій досвід про це і каже, тому що в мене був колись і досвід із алкоголем, і з різними речовинами, в юнацтві всяке було. Я розумію тих людей, які залежні, чудово розумію, проходив цей етап. І розумію зараз, яким чином мені допомагає інструмент. Це дійсно я називаю примусова медитація, тому що цей звук за умовченням просто заводить в такий стан, коли тобі не хочеться нічого. Просто спокій, внутрішній спокій, загальмування всіх процесів мислення.
Олександр перебуває на лікуванні з осколковим пораненням, контузіями та й нейропатією. Каже, такі методи реабілітації йому подобаються більше, аніж седативні препарати.
Оце от чаша. Вона ж така гіпнотична, коли її користуєшся. Цікаво. Краще от така от якась штука, тому що приймав седативи, прописували, щоб заспокоїтись ПТСРом. То, в принципі, така альтернатива, мені здається, навіть набагато краще була б. Тільки треба от попрактикуватися, навчитися, і тоді класно.
Також спробували гру на варузі, хоч вийшло не з першого разу, та все ж зануритися в магію звучання хлопцям вдалося.
Не закусуємо зубами, ми його не хватаємо зубами, ми просто привідкрили щелепи, вставили і все, і він вперся у нас. От ви цією рукою трішки вперли. Так, давай, не бійся, не бійся, нормально. Поки став як зручно, да. І дивись, ти різко від себе, чому? Може сильно прилетіти по зубам. Краще от ти поставив, відпустив, рука лягла на щоку, знову поставив, відпустив. Все не хочеш від себе.
Тут всі інструменти по-своєму цікаві, чимось чіпляють, тому якийсь окремий виділити я не можу. Все залежить від практики. Чим більше практикуєшся, тим краще виходить.
А взагалі, колись знайомі були з таким?
Ні, це для мене перший досвід, і тільки зараз я спробував.